Придбали ви собі земельну ділянку, вона вам повністю по всіх параметрах підходить, хороші сусіди, хороший вигляд, або взагалі немає сусідів, хороша під'їзна дорога. І тут ви починаєте робити геологію, проєктувати собі будинок, і ви розумієте, що у вас погані геологічні умови. Тобто у вас може бути або заторфована ділянка, або у вас може бути лесові просідні ґрунти, які при намоканні зменшуються сильно в об'ємі. І при зменшенні в об'ємі вони призводять в подальшому до просідання вашого будинку, рівномірного чи гірше того, нерівномірного, що може призвести до руйнації несучих конструкцій. Що робити в такому випадку? Звісно, є варіант продати ділянку і піти далі шукати, але ми будемо виходити з того, що ми маємо. Перший варіант дорогий – це заміна ґрунту просідного на плямі вашої забудови. Тобто, якщо там просідний ґрунт до двох метрів, є резон розглянути варіант замінити його повністю. Це не буде дешевим варіантом, але його, цей варіант можна розглянути. І потім вже на заміненому ґрунті ви вже можете розглядати варіанти різних фундаментів. Другий варіант – це розглянути палевий фундамент. Але палевий фундамент майте на увазі, що потребує дещо іншої геології, ніж нас об-, е, привикли робити. Палевий фундамент потребує вишукування на п'ятнадцять-двадцять метрів в глибину, для того, щоб ми розуміли, який ґрунт знаходиться під вістрієм нашої палі. І третій варіант – це більш простий, але компромісний, і він, е, дешевшим буде, в, повністю в комплексі він буде значно навіть дешевше, ніж попередні варіанти. Ми повністю розглядаємо легку конструкцію нашого будинку, для того, щоб зменшити його вагу. Наприклад, ми дивимося на каркасні будинки, ми дивимося на будинки з сіп-панелями, ми дивимося на будинки з газобетону. І так же само ми розглядаємо перекриття по дерев'яних балках або взагалі без перекриття з підшивою по внутрішній стороні даху. Покриття даху ми розглядаємо не керамічну черепицю, а металочерепицю, композитну черепицю або бітумну черепицю. Зараз на екрані ви бачите будинок саме з такими умовами, тобто це газобетонний будинок, який має дерев'яне перекриття і має покриття бітумною черепицею. Ми можемо побачити, що в мене розрахований був повністю спроєктований на нього фундамент кесонного типу, тобто це плита, яка має ребра жорсткості опущені вниз. І таким чином ми максимально розподіляємо навантаження на ґрунт від будинку рівномірно під плямою забудови. Ширина стрічки в нас в даному проєкті триста міліметрів, товщина плити сто п'ятдесят міліметрів. І армування плити в нас йде арматурою діаметром вісім міліметрів і армування основне робоче самої стрічки дванадцять міліметрів. Що я хочу вам сказати про плиту. Я ніколи в своїх проєктах не проєктую плиту товщиною менше, ніж п'ятнадцять сантиметрів, сто п'ятдесят міліметрів. Чому? Навіть якщо вона в мене по розрахунку проходить сто двадцять міліметрів, я все рівно роблю сто п'ятдесят. Я для себе з практики вивів такий, е, таке правило, що У нас будівельники, ну, на жаль, не літають. І вони, коли армують нашу плиту, вони десь наступають на арматуру і дуже часто зміщують її з проектного положення. Якщо в мене по розрахунку виходить дванадцять сантиметрів плита, то в них абсолютно немає ніякого, скажімо так, права на помилку і немає захисту від людського фактору. Якщо він стане десь в критичному місці, там, де потім у нас буде концентрація напружень на арматуру і змістить, наприклад, її назовні, чи тим ще гірше, що він верхню нам арматуру змістить в нейтральну зону перерізу плити посередині, то в нас потім може бути в даному місці тріщина і може бути навіть розкриття тріщини до арматури. Щоб такого не було, я перестраховуюсь і роблю плиту завжди, рахую це розумний мінімум сто п'ятдесят міліметрів з тим же самим армуванням, що і при сто двадцять. У мене виходить по розрахунку, до прикладу. Тому це мій підхід. Кому підходить, може до мене звертатися за розрахунком фундамента, кому не підходить, може шукати іншого спеціаліста в інтернеті. Але що робити, коли ви хочете побудувати будинок цегляний, з монолітним перекриттям і з керамічною черепицею, але у вас просідний фундамент? При цьому ви не хочете робити виямку ґрунту заміну і ви не хочете робити палевий фундамент. Є ще один варіант, зараз я вам про нього розповім. Ось вам фундамент, це з реального проекту, це будинок цегляний з монолітним перекриттям на просідному фундаменті. У нас тут була така, по-моєму, досить немаленька висота самого чорнозему. І що я вам хочу сказати по цьому проекті. Ви можете бачити, що в нас є терморозриви. Ось на ганок йде терморозрив, і в нас йде терморозрив на саму терасу. Так от, для того, щоб збільшити площу опирання самого будинку на основу, на ґрунт, я включив в роботу фундамент і ганку, і фундамент самої тераси. Тобто за рахунок оцих конструкцій я збільшив саму пляму передачі навантаження. При цьому потрібно розуміти, що наш фундамент має мати достатню просторову жорсткість. Тобто ось в цих місцях будуть великі напруження, тому що в нас тераса і ганок вони легші за конструкцію будинку. І коли в нас буде йти передача навантажень, то ось в цьому місці буде намагатися в нас розірвати наш фундамент, розірвати нашу стрічку від основного фундаменту будинку. Що тут, що в місці самої тераси. Тому ці місця, на них треба звертати дуже велику увагу. Ще один момент, якщо у вас така ділянка з просідними ґрунтами, краще не розглядайте варіант двохповерхового будинку, тому що при невеликій плямі передачі навантажень ми збільшуємо саму вагу. Краще цю всю площу Збільшіть на одноповерховий будинок, і у вас буде зменшення навантаження і буде більша площа передачі зусиль на ґрунт. І ще одна практична порада. Це одна з геологій, по якій я рахував фундамент. Зверніть увагу, що торф у нас знаходиться на глибині чотири метри. Над торфом у нас знаходиться нормальний ґрунт товщиною чотири метри. І це дуже непогана ситуація, тому що ми завдяки товщині цього ґрунту можемо збільшити пляму тиску на наш торф. Наприклад, от будинок у нас знаходиться в межах свердловини номер два, номер три. Ну, до прикладу візьмемо так. І якщо ми від отих точок, де в нас закінчується край будинку, прокладемо під сорок п'ять градусів приблизно лінію до нашого торфу, то ми можемо бачити, наскільки ми збільшуємо саму пляму тиску. Вона фактично може збільшитись більше, ніж в два рази за рахунок ось цього нормального ґрунту. Якби торф у нас був під верхом, ситуація була би значно гіршою. Нам потрібно було б розглядати, наприклад, палевий фундамент або заміну торфу. І ще одна важлива порада по вимощенні – це дощову поверхневу воду, яка може попасти у вас в ґрунт, якомога дальше за допомогою вимощення відвести від вашого будинку. Мінімум на метр, а краще до двох метрів витягнути П В Х-мембрану, наскільки це буде можливо. Більше вузлів, схем і рекомендацій в мене на Patreon. Для спонсорів підписуйтесь і будете знати більше. До зустрічі!